Друзі, всім величезний привіт! Зараз у нас буде невеличка розпаковочка. Я вже, звичайно, бачила, що тут, але з вами все, от, як то кажуть, в первозданному вигляді хочу розпакувати. Ось такий папірець. Загорнуто було тут набірчик від Vichy. Ось такий красивий набір дерматологічних засобів для догляду за шкірою обличчя та волосся. Побачила цю рекламку в інстаграмі. І мені так сподобалась ціна, тому що вартість такого набору всього 339 гривень. І плюс доставка, там щось у мене вийшло 350 гривень, здається. Тут в склад входить термальна водичка, Нормадерм зволожуючий флюїд подвійної дії для жирної, схильної до появи недоліків шкіри, пробничок Ліфт Актив Колаген, Спеціаліст 16, сироватка для концентрації. Коротше, там ось я вам залишу. Далі Мінерал 89, щоденний гель-бустер для зміцнення захисного бар'єру та зволоження шкіри обличчя. Мінерал легкий крем для всіх типів шкіри обличчя. Капітальний солей, сонцезахисний невагомий флюїд. Ось це мені дуже подобається. Мені здається, цього пробничка на певний час мені вистачить. І навіть тут, друзі, є тонізуючий шампунь з аміноксилом та ніацинамідом для боротьби з випадінням волосся. Отакий чудовий набір, і міститься він в дуже класному шопері. Власне, на цій рекламі мою увагу привернув саме шопер, тому що сумочка ця виглядає дуже класно. Так, отже, розгортаємо. Все так і містилося, всі пробнички, всі товари містилися вже в цьому шопері. По-перше, подивіться, який він класний. Єдиний недолік, і я читала в коментарях, дівчинка писала, що шкода, що не дно сумки ось чорне, таке прорезинене, а верх. Трохи, як на мене, також це суттєвий недолік, тому що тут така, знаєте, ніби як тряпчата іде основа, а тут така вона покрита, якась ніби така трішки як прорезинена. Ну, але не суть, сумка все одно класна. Є тут ось така бірочка. І я вважаю, що за такі гроші дуже гарний набір. Так, давайте подивимося, що тут у мене є. Отже, повнорозмірна версія водички. Як ця вода називається? <laughs> Забулася. Термальна водичка, я вже нанесла після очищення шкіри сьогодні ввечері. Так, колагеновий кремчик, ось такий пробничок. Далі шампунь, подивіться, який тут об'єм.
50 мл. Класно спробувати шампунь проти випадіння волосся для зміцнення. Це такий вологоутримуючий індикатор. Це у нас, я вам зачитувала, що ну, такі по 5 мл. Дивлюсь, на шафі вони продаються по 120 гривень. Такі пробнички бачила, заходила, моніторила трішки. Ось, це для проблемної шкіри, а це на зволоження. Ну і дуже такий актуальний засіб — це крем з SPF. У нас є крем з SPF, але, звичайно, не від Vichy, не такий більш мас-маркет. От, тому мені буде цікаво спробувати щось новеньке. Друзі, якщо я залишу посилання, обов'язково я щиро рекомендую замовити чудовий набір, потішити себе. Vichy – це досить непоганий бренд. Термальна водичка на літо – це взагалі must have. Можна спробувати шампунь. Я думаю, що його вистачить на кілька разів, це точно, все ж таки 50 мл, так? От, потішити себе кремами різними, ну і в подарунок ще отримати такий класний шопер, взагалі дуже стильний. Єдине, що хотілося б, щоб трішечки була довша ручка, але, в принципі, і так непогано. Тому, друзі, хороших всім покупок. Сподіваюся, що таке відео було для вас цікавим. Посилання буде внизу. Замовляла через розетку. Вчора замовила в другій половині дня, і сьогодні в другій половині дня вже моє замовлення було на пункті видачі. Тому отак от. Все, дякую за увагу, до зустрічі!